Частенько проїжджаю через село, називається Опака, Львівська область. Мене от постійно от питання, що це за часовні? От вони знаходяться на, на такій горці, пригорку. І от раз, їх три там, вон ще одна, от ще там одна. І отак вони йдуть повністю по периметру села, по горі туди далі, йдуть, ідуть, ідуть оці часовні. Коротше, не витримав, зупинився, задав чат джі пі ті питання, що ж це таке? Чому тут стільки цих часовень і на горбі, туди ні дорог нема, нічого нема туди. Чого вони там стоять? Коротше, чат джі пі ті сказав, що це маршрут хресної дороги, котрі паломники йдуть по цій дорожці е, на свято Воздвиження Хреста. Це їхній маршрут, щоб вони, коли заморювалися, там могли перепочити по своєму маршруту йдучи. Коротше, це шлях хресної ходи. А це от село Опака біля Карпатських гір. І от такі от тут дива.